Вітаю усіх поціновувачів птиці на сільському подвір'ї. Зараз показую вам, як дві блакитних цесарочки йдуть нестися уже у звичне для них гніздо. Там несеться качка. Качка уже незабаром сяде на яйця, тому що гарненько наскублася. От, але цесарочки облюбували собі це місце для того, щоб нестися, і кожного дня звідси забираю три-чотири яйця. І ще одна цесарочка принишкла і несеться он в гнізді. Там несуться кури на сьогоднішній день, але кілька цесарочок теж несеться тут. Загалом на сьогоднішній день п'ять-шість цесарочок несеться стабільно кожного дня. Кому цікаві будуть яйця, покажу трішки згодом, тому що зараз хочу кілька слів розповісти про те, скільки на сьогоднішній день, на кінець березня місяця, у нас уже квочечок. Не хочеться цесарочки сполохати, думаю, якщо вона побачить, що вона мені не потрібна, то вона буде сидіти. Взагалі вони дуже полохлива птиця. І зараз, ну, як їй заманеться, може зірватися і піти. Ну, буду старатися так, щоб її не наполохати. Значить, ось так у нас помощені квочечки дві. О, щось вона нібито встати хоче, нібито так. Ну, я її не чіпаю. Покажу тільки дві бійцівських курочки е, сидять. Одна сидить на яйцях цесарки, одна сидить на яйцях, ну, власне, курячих бійцівських курей, тих, яких ми отримуємо, утримуємо. От, і е, мостилися ці дві квочечки в одне гніздо, але вони досить таки розумні кури. Е, коли вони вже обидві, бачу, що вже сіли, всілися так, що вже будуть сидіти на яйцях, я попідкладала, поробила такі два гніздечка поруч, от, і в одну, в одне гніздечко куряче, в одне гніздечко цесарчині яйця, і їх посадила. Трішки вони одного вечора помостилися ще на одне кубло, але потім я їх таки розсадила. От, і вони доволі гарненько Кожна знає, куди їй сісти. Не буду стверджувати, що вони сідають одна і та ж сама на одне гніздо, можливо, вони де і міняються та на те, та на те, тому що підсипалися одного дня, але, але сидять, одним словом, сидять на яйцях так, як потрібно. Он, цесарочка, сиди, сиди, не чіпаю тебе там, сиди, несися. Ще не знеслась, ще вона там щось крутиться. Так, значить, отож дві квочки. Ще одна квочка сидить ось тут. Та, до речі, це сама перша квочка, яка сіла. Цю квочку ми посадили на качині яйця. Час від часу під неї курочка підносить куряче яйце, буває, сідає, але ні. Зараз бачу, що немає. От, була одне яйце звідси викинула, а, а решта, до решти не дивилася взагалі. Не чіпаю, хай вона собі сидить. Їй е, десь в останній день цього місяця, е, чи то першого квітня виводити. Ну, буду бачити, що вона тут насидить, не буду наперед заглядати, хай собі сидить. І ось тут у скат у нас вмостилася мама качка. Біленька сіла, це сама перша качка, яка сіла. Решта качок несеться, ну так як я говорила, що ще одна е, сяде десь от на днях. Під цією качкою чогось я навіть не дивилася взагалі, скільки яєць. Не, не серця, не бушуй. От, давай ну я перерахую яйця. Що ти там? О, а що це в тебе робить цесарчине яйце? От вам і зараз покажу, які яйця цесарки. Ну, спочатку порахую качині. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, аж вісімнадцять під нею яєць. І лежить одне яйце цесарки. А качині, то це ж скільки, нічого не, на, нічого не забирала, вона сама нанеслася, сама всілася. Єдине, що тільки буду е, перераховувати уже надалі, тому що е, качки у хліві ще є, от, і хоч би яка не підносила. Якщо раптом будуть підносити яйця, вона гарненько намостилася пуху і гарненько вона їх ось так на всіх сідає. От, хай, хай сидить, але буду перераховувати, тому що якщо Будуть підносити, то потрібно буде яйця помаркувати і забирати вже ті, що підносять. Тому що так зачасту буває. Вони нібито ще є гнізд з яйцями, нібито вони несуть в різних місцях, але хто зна. Просто коли вона сіла, то я не порахувала. Ну, а тепер, власне, яйце цесарки. Ось воно, воно трішки менше курячого яйця, форма грушечки, колір такий, ну, такий цікавий, до навіть і не і, і жовтий, не жовтий, і світло такий, як то кавовий, ну, навіть і не кавовий, а ще світліший. От, не, не знаю, як назвати такий колір. Трішки по, покраплене яйце, як я завжди кажу, поцяцьковане. От. Оце такі яйця несе цесарка. Що воно взялося тут, я не знаю, які це вздумалося сюди тут піднести качці. Зазвичай вона вже гонила від себе цесарок. Вони неслися раніше сюди, але потім, коли вона вже всілася на яйця, вона їх почала гонити. Ну, але якесь одне таке, можливо, поки вона їсти виходила, то якась цесарка в момент підловила та сюди яйця підкинула. Ну, я вже не знаю, скільки воно днів тут лежить, тому я його викину поросяті. От, е, такі у нас справи на сьогоднішній день. Значить, е, станом на кінець березня, двадцять восьме, у нас уже три квочки і одна качка на яйцях. Ну і от, ще, можливо, цікаво, якщо я ось так покажу, це ось яйця курячі, бійцівська курка чушамо, доволі, доволі непогані яйця вони несуть, якщо вони вже такі кури не молоденькі, тому що молоденькі несуть трішки менші. От, а ось поруч яйця цесарки. Дивіться, наскільки, наскільки відрізняється колір. От, і, і форма відрізняється, так, по кольору, по формі. Ось так зроблю. От, ось це куряче, ось цесарки. Наскільки вони темніші. І різненькі вони є. Одні такі більш цяцьковані, одні менш, одні світліші, інші темніші. Ну і це ще ось е, два яйця качки індійського бігунка. Про цю качку я розповім в іншому відео, тому що було таке прохання. Просто, на превеликий жаль, не маємо ми можливості зняти е, зараз так, щоб було кілька цих качечок, щоб був селезень і качка. Але хочу сказати, ну я ще потім згадаю, хочу просто сказати, що вона у нас почалася нестися з лютого місяця. Ось е, ще до середини лютого вона вже неслася, і відтоді жодного дня немає, щоб вона не знесла яйця. Ось такі у неї яйця. Вони менші яйця, як у качки звичайної або у качки шипуночки, але трішки і на, трішки більші за курячі. Ну, згодом в іншому відео розповім все, що мені відомо про цю породу качок, тому що було е, запитання, зніміть і розкажіть, і чи варто, варто їх утримувати. Тому до зустрічі у наступних відео.